Слава Україні! Слава Збройним силам! Вітаю, друзі! Ось е, на початку місяця, як пам'ятаєте, у нас видалася тепла погода, майже літня. Вирішили ми з дружиною посадити е, молоду картоплю. Тут в мене на е, куску города е, озиме жито. І ось по краю ми вирішили тут два рядочки посадити картоплі. Ну, я, як завжди, після жита, всі ті попередні роки, я спочатку скошую жито, ось так як ви бачите, мотокосою скошую жито. І так готую е, площу для е, глибокої культивації. Після скошування я е, пройдуся ротуваторами, фрезами-ротуваторами, щоб глибоко зрихлити ґрунт. Спочатку е, за допомогою мого домкрата міняємо колеса на фрези-ротуватори. Це доволі легко зробити, піднявши мотоблок. Колеса і фрези я не ставлю на е, пальчики, не, не штопорю, вони ніде не діваються на городі. Штопорю тільки колеса в тому випадку, коли з прицепом використовую мотоблок. А так на городі раніше то завжди стопорив, але я вже стільки їх перегубив, тих стопорів, то попробував, ну, виявляється, вони і не потрібні на городі. Коли йду ротуваторами, нібито виходить так, що намотує трохи на ротуватори такими грудками. Тому після ротуваторів я ще пройдуся і звичайними фрезами. Ось так виглядає робота ротуваторами. Далі там на городі в мене залишається жито. Тож е, вирішив я цього року пробувати замість коси борону ротаційну. Замовив її в інтернеті. Забігаючи наперед, скажу, що борону я вже отримав і нею спробував, кажуть, скосити, не скосити, ну, одним словом, зарубити жито в землю. Знову ж таки, наперед забігаючи, скажу, що ротаційна борона зроблена людьми, які поняття не мають до сільського господарства. Ну, я не хочу сказати, що я дуже розбираюся в цьому. Однак прийшла вона, е, звичайна полоса двохміліметрова, не заточена. Я відразу, тож відразу я і взявся за її. Ну, перше, що я зробив, то це заточив. Ну, це буде в наступному відео. Там я далі більш докладніше розкажу, що я, що я зробив і що я хочу робити. Ну, а поки що, як бачите, я проходжуся е, по площі, де росло жито, фрезами-ротоваторами. А після ротоваторів ставлю звичайні фрези і перебиваю спочатку на першим проходом перебиваю на першій швидкості підвищеній, а потім і на другій. Тобто, щоб перебити повністю, е, як то кажуть, ті, е, коріння, не дати житові е, другий раз зійти. От, от скільки разів я вже так робив, в мене після такого обробітку жито більше не росте. Ну, десь там окремий кущик, ну, практично немає, так щоб жито після такого обробітку знову росло. Ще раз напомню, що це було на початку квітня місяця, це було восьме і дев'яте квітня, коли я виконував ці роботи.
В середині квітня у нас похолодало, пішли дощі і аж до сьогоднішнього дня. Пішов дощ, холодно було десять-дванадцять градусів. Тобто початок квітня був набагато тепліший, майже як літо було, двадцять, до двадцяти п'яти градусів було. Ну, це бачите, тут я проходжу на першій підвищенні, розбиваю більш е, ті грудки, які такі з корінням, а далі ось вже йду другою підвищеною. Повністю розбиваю, це теж, тобто за два проходи повністю розбиваю ці грудки. Земля стає як пух. Ну і надалі е, я е, ми вирішили посадити картоплю. Цього року у мене картопля зберігалася в ямі, е, не в погрібі, в ямі. І я навіть такого результату не чекав, ну зима була тепла. Дуже гарно попаростилася картопля. Тобто те, що я робив картоплесажалку, тут не вийде посадити картоплесажалкою. Ну як, посадити можна, але мені дуже шкода, що обломляться ті паростки. Вони дуже гарні паростки, такі, як їжачки картопля. Тому вирішили садити ми вручну з дружиною. Два рядочки тут. Тож я взяв від своєї картоплі сажалки, так як у мене немає вухатих обгортачів, взяв диски, ті, що загортають від, від своєї картоплесажалки, взяв свою універсальну раму і ось так причепив диски, щоб зробити рівчачки. Ну, ось такі получилися рівчачки цими дисками. В принципі, нормально, глибина нормальна. Посадили картоплю, ну і ще вирішили експеримент такий зробити на молоду картоплю. Один рядочок посадили просто, а другий рядочок на солому. Це я в інтернеті побачив, білорус один так садить весь час. Ну, вирішили спробувати, чи дійсно щось це дасть. Потім диски я перечепив на перед мотоблока і так закривав рядки. Вибачаюся за картинку, чомусь телефон, мабуть, втомився і приліг на бік. І почав знімати боком. Тож не буду вас довго мучити цією такою картинкою, просто от показати результат. Ось потім накрили ми агроволокном і, ну, чекаємо <laughs> молодої картоплі. Ну, на сьогодні це все буде з цим відео. А в наступному відео буде про ротоватор.